І так, всім привіт, радий вітати вас у своєму YouTube каналі Різноробочий. Сьогодні є новий формат випусків, огляд гаражів онлайн, а потім їдемо і дивимося їх по факту. Цей гараж вже доволі довго продається, я його не їздив дивитися тільки через вартість, бо його вартість становить три тисячі доларів. Як ви знаєте, то я гаражі перший купував за шістсот доларів гараж номер один, другий гараж я купував за півтори тисячі доларів. Вони знаходяться всі в одному районі плюс-мінус, тобто немає різниці між районами. І щоб сказати, там є інші райони в місті, так, вони там коштують дешевше. Є райони в місті, де гаражі коштують дорожче. Але це саме ці, ці всі гаражі, які я купую, і цей гараж також знаходиться в одному районі. Тому за місцем розташування його ціну формувати не варто. Ну, тобто вони всі будуть в одній ціновій політиці, тут тільки залежить від його стану. Так, що ми бачимо? Гараж три тисячі доларів і фотографія перша. Ну, що ми бачимо, це кирпичний гараж, ворота мені дуже подобаються, в'їзд прикольний. Бачимо плити під низом і ворота металеві, ще є калітка металева, тобто, щоб не відчиняти повністю, а є можливість просто прийти там взимку, відкрити калітку і зайти туди. І що ми бачимо, козирьок зроблений з цього, з звичайного шиферу. Ну, таке собі. Ну, стоїть і стоїть, козирьок начебто добрий. Але ми бачимо, що гаражик як угловий, сказати правильно. Ззаді гаражів в нього немає. Ну, збоку немає чи якихось гаражів. Тут трохи тріщина пішла, піною задули, начебто якась просадка. Ну, а так взагалі гараж мені подобається. З вигляду він біла цегла, ну, зовсім прекрасний. О, внутрі того зовсім інша справа. Побілений гараж, стілажі, навіть підлога пофарбована. Я таке, якщо чесно, перший раз бачу. Може і собі пофарбувати. Прикольно дивиться, не знаю, правда, скільки він фарби сюди витратив, щоб пофарбувати підлогу. Ну, насправді я не бачив, щоб гаражі були фарбовані. І бачимо тут плити, а тут незрозуміло. Ну, з правої сторони то плита, з лівої сторони незрозуміло. Можливо, просто забетоновано там зроблено, а можливо також плита. Ну, цікаво, цікаво. Зараз подивимося, що в описі. Стілаж тут такий чудовий, звісно. Взагалі на весь гараж і смотрова яма майже по центру, я б сказав. Але, напевно, з'єднана з підвалом. Ну, прикольно. Мені дуже подобається взагалі. Ну, три тисячі доларів, трохи забагато для перепродажу. Так, що ми бачимо по е, напису? Продам гараж чотири на шість. Ось цей гараж, я скажу вам, що він може бути чотири на шість. Він такий доволі великий. В ньому видно, що тут і стілаж стоїть з правої сторони, і ще й плюс є місце для того, щоб заїхати машиною. Ну, чотири тут є, можливо, навіть на шість, не спорю. Тут правдива інформація. Якісний ремонт, повністю обладнаний стелажами, освітлений контейнер для овочів, стіл слюсарний, є оглядова яма, підвал. Яма і підвал розділена, але ми бачимо, що тут яма і підвал начебто разом. Ну, не можу нічого сказати. Давайте тоді вже поїдемо Подивимося його і будемо бачити, що до чого. Ось ми і на місці, і ось цей гараж. Ну, з виду він, звісно, як на фотографіях, все прикольно, там підбитий, підварено. Це, оказується, желізні балки. Ну, там дерев'яні, желізні. Що ми бачимо? Гараж угловий, по суті. Ну, він такий угловий, угловий, нічого такого. Так, задня стінка. Що ми бачимо по задній стінці? Це то, що тут нічого такого. Ну, в общем, нормальний гараж. Ззаді, збоку він непоганий гараж. Але зараз я вам покажу один великий мінус в цього гаражі. Зараз подивимося. Ну, обштукатурений навіть. Ось це гараж. Ось я ось біля гаража. А це ось до в'їзд і виїзд. Щоб ви розуміли, тут заросше не просто бур'янами, а тут ще й яма. Ось бачите, тут, коротше, просто тупо хламідик і яма. Тут просто яма, тут неможливо буде заїхати. Ось стоїть моя машина, я можу під'їхати поближче, але ви тут ніяк не заїдете. Ось така ось ситуація. Бачите, ось машина моя. І тут як його заїжджати, не зрозуміло. Біля цієї стінки треба, і потім якось ось сюди збоку, збоку і в'їзд. Ну, таке собі. Зараз поміряємо ворота, скільки вони мають, цікаво. Зараз подивимося, скільки вони ж мають в самом деле. Ворота два п'ятдесят, бачите, по воротам питань немає. Зараз ще висоту заміряємо. Висота. О, то висота тут взагалі два метри. Тобто тут він взагалі високий гараж. Гараж то він тут чудовий, підбетонований, але бачите ось. Так що ось такі справи. Гараж коштує три тисячі, але в'їхати в нього, в принципі, нереально. Там ззаді оце просаджується, я просто знаю, що там круче, і тут ґрунт змивається все. Якщо б не оцей ось гараж, то воно було б нормально. Але це треба зробити собі виїзд, аж туди, отак це все розчистити, засипати щебнем, щоб воно це все було. Тут ще робота, так робота. А так? І ще гараж кутовий. От скажіть, хто там знає взагалі, кутовий гараж брати це добре чи ні, тому що у нього... Так, йшли люди, прийшлося призупинитися. Хто знає, хто взагалі мав колись у себе в володінні гараж, який був угловий. Тобто у нього була передня стінка, бокова і задня, і ще й криша. Плюс, хто мав такий гараж, взагалі поділіться в коментарях, він зимою промерзає чи не промерзає, там замерзає вода, там машина там замерзає. Ну, Це тут дуже важливо, тому що якщо брати гараж, він же ж повинен бути якусь виконувати функцію, типу, щоб зимою машина не замерзала там, ну і все інше, розумієте? І у кого може був такий гараж, можливо, вони не замерзає, може я фантазую просто багато. Напишіть в коментарях, дуже цікаво. Ось такий гараж три тисячі доларів, ну мені не подобається через в'їзд. Ось це взагалі. Ну, типу, гараж прикольний, але раз тут в'їзд. Можливо, вам не дуже зрозуміло, але ось якщо я приїду так от, ну, збоку можна заїхати, але це дуже так проблематично насправді. А туди виїжджати, там все треба розчищати. Три тисячі. І зверху він покритий рубероїдом, якщо бачите. Ну, такі справи, в общем, не дуже цікаво. Двигаємося далі. Це я просто приїхав подивитися, щоб зорієнтуватися по ціні своїх гаражів.